Записуємо. І не просто був, а буяв.
72-річна чернігівка Галина Караваєва пише радіодиктант національної єдності. Робить це восьмий рік поспіль.
Для мене тут важливе слово, що це диктант національної єдності. Ось оце головна риса – національна єдність. Ми підтримуємо, ми любимо, ми пишаємось мовою. І диктант – це є підтвердження.
Перевіряємо це речення. І не просто був, а буяв, дихав, заманював.
Разом з нею у бібліотеці імені Михайла Коцюбинського пише ще півтора десятки людей. Цьогоріч автор тексту радіодиктанту під назвою «Слідом за пам'яттю» письменник Юрій Андрухович.
Це як спорт, якийсь адреналін, виклик самому собі, чи я не припущуся помилки, мені завжди також цікаво писати, чи все в мене вийде гаразд, чи ні. Текст буде озвучений через добу, можна буде перевірити самому себе, а ті, хто хочуть отримати нагороди і відправити роботи на перевірку, вони мають можливість в електронному вигляді чи звичайним листом надіслати цей текст.
В цей же час радіодиктант писали у туристично-інформаційному центрі.
То вам у дитинстві не пощастило з парком.
Військовий комісар Олег Гончарук радіодиктант писав вперше. Каже, під час навчання з української мови мав відмінно.
Себе почував дійсно як учнем, але, знаєте, знання, які були набуті ще в школі, у військовому інституті, в університеті, вони даремно не перейшли. Тому я вважаю, що там мінімум помилок буде. І ми особистим прикладом показуємо громадянам, що ми не тільки її вживаємо як у військовій сфері, а ми постійно нею спілкуємося і повинні її знати.
Радіодиктант складався зі 199 слів і тривав 20 хвилин.
Текст мені дуже сподобався, це якісний художній текст. Але сам процес диктування, я просто не встигала, я думаю, дуже багато людей не встигло, особливо учнів от середньої школи. Такої. Я думаю, просто не встигали, а сам текст прекрасний.
Диктант треба було дати йому на 10 хвилин більше, і все у нього б вийшло. У нас, наприклад, я не дивилася, які помилки в мене, що я намагалася записати всі слова, але в двох реченнях по три слова я не дописала, навіть і перевірити.
Скажу відверто, є два абзаці, де я теж навіть не встигла дописати, мабуть, по три, по чотири речення, по слова. І коли перевіряла, теж не дописала. Просто поставила по три крапочки, що воно не завершене.
Сам твір мені дуже сподобався.
Надіслати текст радіодиктанту на перевірку можна впродовж доби на електронну пошту. Для цього потрібно сфотографувати або відсканувати написаний від руки текст. Можна відправити і паперовим листом за адресою місто Київ, Хрещатик, 26. Текст всеукраїнського радіодиктанту оприлюднять на сайті Українського радіо 11 листопада об 11:00. Дар'я Янушкевич, Надія Куліш, Олександр Поліщук, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.
Молодших.